Головний тренер Кардинала Авангард з Рівного Павло Дармовіс. Павло, вітаємо вас з перемогою, вітаємо з вдалим початком сезону. Чи думали ви до початку сезону, що в двох стартових турах здобудете дві перемоги?
Ну, дякую за вітання. Перш за все хочу подякувати команді суперників «Сухої Балки» за те, що нас прийняли, дали зал для тренувань, розмістили, надали бус, щоб нам було комфортно. Ну, респект. І також ви самі бачили, сьогодні на трибунах було багато вболівальників, і це є круто, що футзал у нас йде і розвивається в такий нелегкий час. А на рахунок того, чи думав, ну, знову ж таки, тренер, він вірить. Вірить в свою команду, і команда на фоні цього дає якби результат. На даний момент він такий. Ми не знаємо, що буде далі. Це спорт. Працювати, працювати і ще раз працювати.
Я читав ваше інтерв'ю після матчу з Авалоном, в якому ви здобули перемогу з рахунком чотири нуль, досить впевнено. Що ви сказали, що від нас пішли досвідчені гравці, а ми будуємо молоду команду. Як ви вважаєте, чи на правильному шляху ви зараз знаходитесь?
Ну, в будь-якому випадку, якщо грають вихованці нашої школи, це правильний шлях. Це шлях той, який ми вибрали, оскільки в нас є своя школа, є свої вихованці, і ми їм даємо можливість розвиватися. Ми це, от пішли гравці, ми, буду з вами відвертий, по фінансам не можемо там сперечатися з грандами нашого футзалу, але ми колектив, який, да, ставить там ставку, робить на нашу молодь. І бачите, на даний момент вони її виправдовують, їм це подобається, вони цим живуть.
Як ви вважаєте, чи повітряна тривога вплинула на загальний результат матчу і на його хід?
Ну, буду відвертий, там в кінці нам було тяжко. При рахунку один нуль суперників було там пару гольових моментів. Ну, це треба дивитися, але по гарячим слідам, якщо сказати, то, можливо, вона і зіграла десь нам на руку, ми дотерпіли той тайм. Хоча, відверто кажучи, знову ж таки, в другому таймі ми пропустили, була нічийна гра, потім знов забили. Ну, такі качелі були, але десь, можливо, знову ж таки, індивідуальний клас наших гравців на даному етапі він дав про себе знати. Там розібрався Міша Валянюк, там молодий наш Тьома Маліновський, теж хлопчику шістнадцять років, але десь він уже от зіграв як майстер.
Які цілі ставить перед вами керівництво на цей сезон, якщо не секрет?
Ну, відверто, знову ж таки кажучи, ну, ми граємо. Ми граємо від гри до гри, йдемо. Звичайно, що треба ставити максимальні цілі перед собою. Знову ж таки, якщо і грати в чемпіонаті України, треба дивитися на верхню турнір, ну, на верхні місця турнірної таблиці. Ну, на даний момент у нас задача плей-офф.
Виконаємо чи не виконаємо, це все залежить від нас, знову ж таки.
Ну, тобто Суха Балка, наприклад, заявила про те, що вони хочуть потрапити у четвірку перших команд. В минулому сезоні вони були новачками, вони вийшли в плей-офф. Ви в цьому сезоні хочете як мінімум потрапити в плей-офф.
Ну, бачите, Суха Балка – це видозмінений колектив. Вони за цей рік е, дуже змінили свій склад, і їм треба час. Я впевнений, що вони будуть прогресувати. У них виконавці високого рівня. Знову ж таки, то, що ми сьогодні, наприклад, виграли, я дякую своїм хлопцям, але не потрібно скидати Суху Балку зі там, рахунків. У них було також безліч моментів. Гра могла повернутися як в одну, так і в іншу сторону.
Добре, бажаємо вам успіхів в наступних матчах.